Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні вихідний день. Сьогодні знову вирішила вам показати, як я його проводжу цей день. Ми вже сьогодні з'їздили до батьків зранку, провідали їх. Батьки, як завжди, понадавали добреників <laughs> з погріба, знаєте, закруток трішки. І сьогодні буде швидкий, простий рецептик на обід. Покажу, що я сьогодні буду готувати. І ще у мене вже печеться домашній хлібчик в хлібопічці. На жаль, не можу вже показати, тому що вона вже пече, відкривати вже не можна. Тому буде ще домашній сірий хлібчик, як завжди, смачненький на обід.
І трішки випогодилося більше до обіду, тому що зранку було пасмурно, так не дуже приємно, а зараз трішки навіть сонечко світе. На дворі у мене ось така краса на підвіконні, боже, каланхоє, це бомба, як він мені подобається, цвіте класно. Ще у мене є такі орхідейки, саме квітнуть, взагалі супер, особливо мені дуже подобається оця орхідейка хамелеончик, це мені, мабуть, років два назад подарувала мама на день народження. Хамелеончик чому? Тому що вона зацвітає, дивіться, таким ярким жовтим кольором, а потім вони, ці квітки, бліднішають, бачите, відрізняються. Але я просто від неї в захваті, дуже гарно цвіте, багато ще ось суцвіть буде розквітати, взагалі супер. Так, ну що, поїхали готувати смачно, швидко і просто. Буду показувати, що сьогодні готую. Готувати я сьогодні буду дуже швидку і просту страву. Люди називають її по-різному, хто просто жаркое, хто солянку, а я називаю просто картошка з квашеною капустою, з м'ясцем. Швидко, просто, головне смачно і головне те, що в мене дитина цю страву також дуже обожнює, тому що просто квашену капусту він не дуже полюбляє, а в цій страві він її їсть з задоволенням. Так що поїхали готувати. Покажу вам інгредієнти, які я підготувала для цієї страви. Тут у мене нарізане м'ясце, свининка, далі нарізала картоплю, томатна паста домашня, цибулька, перчик. У мене був заморожений перчик, такий, знаєте, для фаршировки, ціленький. Я розморозила, нарізала шматочками. Потім головний інгредієнт, дякую мамі чоловіка, що передала, це квашена капусточка домашня. І також у мене трішки ось в морозилці було замороженого кріпчику, також додам. Так що поїхали готувати. Ну що, поїхали. Для початку я трішки підсмажую м'ясце на рослинній олії. Можна, звичайно, на вершковому маслі. Так буде смачніше і корисніше. Знаю, ще зараз супер модно додавати це якесь кокосове масло, масло гхі. Я не знаю, я таким не користувалася, не знаю. Це ви за смаком додаєте. Так, трішки підсмажимо наше м'ясце. Поки м'ясце смажиться, до нього можна додати сіль. Так, і чорний перчик. І воно підсмажиться з цими спеціями і буде смачненько. Так, щедренько перчика. У мене чоловік полюбляє таке гостреньке. Ось так. І до рум'яної кориночки підсмажуємо. Так, м'ясце підрумянилося. Тепер я сюди додаю цибульку і також трішки підсмажу її. Це з перчика стекла. Так. Ось так. Також підсмажую.
Цибуля наша трішки також підсмажилася. Тепер додаю болгарський перчик і знову все разом протушкую. Далі додаю картоплю і знову разом трішки, так знаєте, обсмажу картоплю. Ось так. І потім буду додавати квашену капусту. Ще додам спеції. Чорний перець я додавала і сіль, але ще трішки посолю. І, в принципі, більше як таких спецій не буду додавати, тільки додам трішки паприки для кольору. У мене звичайна, не копчена. І зі спеціями все. Ви за бажанням можете додавати інші спеції, свої улюблені, що полюбляєте. Гарненько перемішую і підсмажую трішки картопельку. Тепер я додаю квашену капусточку. Дивіться, оцю юшечку з неї, боже, трішки незручно, я не зливаю, тому що не віджимаю, знаєте, тому що картопелька буде тушкуватися ось ці юшечки, і це буде дуже-дуже смачненько. Додаю так гарненько, щедренько, воно буде дуже-дуже смачно. Так, тепер все гарно перемішуємо. Також сюди я додаю томатну пасту. Ось так. Також щедренько, вона дасть таку кислоту і буде дуже смачно. І гарно все перемішуємо. Все гарненько перемішали. Тепер накриваємо кришкою і на малому вогні готуємо до готовності, періодично помішуючи. Так, картопля вже майже доготувалася. Дивіться, яка гарненька виходить. Тепер я ще додам трішки зелені. Це по бажанню. У мене ось такий заморожений кріпчик. Гарно перемішую і дотушковую. Ну все, наша страва готова. Дивіться, яка гарненька вийшла. Я надіюсь, це ще дуже-дуже смачно. Тобто я не надіюсь, <laughs> а я її дуже часто готую. І вона дійсно виходить смачненька. Тому ми будемо обідати. Потім я ще буду показувати один рецепт. Я захотіла якогось десертику, але так, щоб швидко готувався. Тому іще буде пізніше рецептик зніму.
Ну що, переходимо до десерту. Я в морозилці знайшла шматочок листкового тіста. Хочу приготувати штрудель лінивий і, головне, дуже швидко і ще без цукру. Можна сказати, ПП-варіант. Тому поїхали готувати. Ще хочу показати, що я вже дістала свій хлібчик, він вже приготувався. Розрізати поки що його не буду, тому що він ще гарячий. Ось такий сірий хлібчик домашній. Поки тісто розморажується, зробимо начинку спочатку для штруделя. Для цього я взяла, мілко нарізала одне величеньке яблучко. Буду його зараз трішки тушкувати на вершковому маслі. Так, ось так. У мене тіста небагато, тому начинки роблю небагато. Так, трішки протушковуємо його. Замість цукру я додаю солодку стевію, зовсім трішки, тому що яблучко у мене солоденьке. Кориці. Можна ще додати ваніль або ванільний цукор. Я не буду додавати ваніль, хочу, щоб був такий аромат кориці. Кориці в штрудель, знаєте, багатенько кладеться, тому не шкодуємо, не шкодуємо. Ось так. І гарненько все трішки протушковуємо. Ще це за бажанням можете додавати, можете ні. Я додаю горішки, у мене грецькі. Так подрібнила їх на шматочки і родзинки. Вони тут будуть смачно так давати смак смачний і солодкий такий вони. Тому ще солоденько буде, можна цукру додавати зовсім мало, а за счет родзинок штрудель буде солоденький. Ну, отако гарненько все разом протушковуємо. Начинка наша готова. Поки вона буде охолоджуватися, я поки що розкатаю тісто. Я ось так розкатала тісто, зробила такі надрізи, наче посерединці зараз викладу начинку і буду формувати штрудель. Ось так я зробила, переклала його на деко. Тепер змастимо жовточком і ставимо в духовку випікатися на 180 градусів. Духовочка у мене вже розігрівається до готовності.
A few moments later.
Так, я вибачаюсь, може, не дуже презентабельно, але покажу, що я таке смачненьке приготувала ж сьогодні. Ось картопелька наша з квашеною капусточкою. Далі домашній хлібчик. Ось, будь ласка. Я його порізала, правда, ще тепленьким, але все рівно гарненький вийшов. Подивіться, який. І штрудель. Дивіться, як багато начинки. Ось, краса і смакота неймовірна. Ось такі страви у нас сьогодні. Показала вам, як провела сьогоднішній день. Вам дякую за увагу. Гарного вечора і до нових зустрічей!